З дев'ятого жовтня у Тернополі розпочався опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав міський голова Тернополя. Оскільки кілька днів на Тернопільщині прогнозують різке похолодання, з півночі йде холодне арктичне повітря.
Велике прохання до мешканців, до тернополян, якщо до вас будуть звертатися під час суботи, неділі працівники теплокомуненерго і ЖЕКів, дати можливість їм зайти в квартиру, зробити розвоздушення систем. Ми йдемо свідомо на те, щоб почати працювати в п'ятницю, тому що буде мати можливість за суботу-неділю зреагувати на будь-які недоліки, поламки або недопрацювання в бюджетних установах, садочках, школах, з тим, щоб вийти на понеділок вже на нормальне опалення по всіх дитячих садочках, школах, лікарнях.
Усі котельні міста готові до опалювального сезону, каже Сергій Надал. Традиційно, першочергово обігріватимуть дитячі садочки, школи та лікарні. Понад двадцять тисяч тернопільських сімей звернулись за призначенням житлових субсидій. дев'яносто один відсоток від тих, хто звернувся, вже отримали субсидії. З п'ятого жовтня документи на субсидії приймають не лише в управлінні соціальної політики, а й у житлово-експлуатаційних підприємствах міста.
Відповідно до розпорядження міського голови, з п'ятого жовтня розпочався прийом документів на призначення житлових субсидій в опалювальний період у всіх житлово-експлуатаційних установах нашого міста, де приймають документи наші працівники і разом із працівниками цих установ.
У Тернополі на прохання тернополян змінили четвертий тролейбусний маршрут. Він буде курсувати з вулиці Живова, тобто від ринку, через вулицю Острозького, вулицю Гоголя до залізничного вокзалу. Із залізничного вокзалу по вулиці Шота Руставелі, проспекту Злуки, далі до кінця проспекту Злуки з поворотом направо на вулицю п'ятнадцятого квітня через Березький поворот по вулиці Слівенській. Наразі новий маршрут ще випробовують.
Було дуже багато чисельних звернень мешканців і Нижньої Канади, і вулиці Злуки, і на доручення міського голови ми започатковуємо четвертий маршрут, але він своєрідний, тому що він з виконанням рейсів по сьомому маршруту. Тобто сьомий маршрут зранку до дев'ятої години він працює по вулиці Злуки в обидві сторони, вивозить людей з східного масиву на комбайновий завод, а після цього тролейбус стає в свій звичайний режим графіку, графік руху і працює вулиця Злуки, вулиця Слівенська, далі через ринок, ЖД вокзал, залізничний вокзал і назад так по кругу.
чотирнадцятого жовтня у Тернополі урочисто відкриють бульвар Куліша. Наразі там вже встановили дитячий майданчик, облаштували пішохідні доріжки. На бульварі монтують ще один дитячий та спортивний майданчики, де облаштують тренажери під відкритим небом, як на острівку Чайка. Крім цього, там ремонтують міжбудинковий проїзд. Дитячим майданчиком на бульварі Куліша мешканці прилеглих будинків задоволені. Кажуть, тепер діти мають де гратись.
Дуже добре те, що відбувається. Ми раді тут.
Ходимо на майданчики, от зранку <laughs> немає діток, всі в школі. Йдемо пограємося. <laughs>
Добре, що хоч щось роблять, бо то, що було в Тернополі, то, то, <laughs> то був тихий ужас, що було раніше. Є зауваження, є пропозиції, щоб якщо зробили, краще хай поставлять дві, дві качельки, але щоб було місце.
Раніше я б навіть не сказала, що в нас так багато діток. І тут зробили, і це, ну, я не знаю, це дуже добре. Діткам є тепер де гратися, тепер батьки виходять з дітками, з колясками бачу багато. Ще би тут тільки дорогу цю зробили, ну, надіюся, що зроблять. Це взагалі було б класно.
У Тернополі відкриють нову тролейбусну лінію, яка сполучить вулиці Протасевича, Довженка, Лесі Українки. У зв'язку з цим в комунальному підприємстві «Тернопіль-Електротранс» планують змінити рух двох тролейбусів третього і п'ятого маршрутів. У минулі вихідні Тернопіль ярмаркував. Тернополяни могли купити овочі, фрукти, м'ясо, яйця, мед, борошно, крупи, городину та іншу продукцію за дешевшими цінами, ніж у магазинах.
Чуть-чуть дешевше. На ринку три п'ятдесят, а тут по три.
За сиром то дешевше, то і якість краще, і сир дешевший. То я за сиром завжди приходжу.
Генеральний план Тернополя затвердили ще на початку дві тисячі десятого року. Місто розбудовується і розвивається, тому що п'ять років у проект необхідно вносити зміни. Це передбачає і процедура містобудівного законодавства. Останні зміни розроблені та проектовані Українським державним науково-дослідним інститутом проектування міст «Дніпроміст Київ». Проект змін у вересні цього року винесли на громадські слухання та обговорення тернополян.
Генплан мав гриф Д С К для службового користування. І була пропозиція для того, щоб, значить, зняти цей гриф. Він був знятий, генплан був розміщений на сайті Тернопільської міської ради. В розділі «Генеральний план» кожен міг подивитися його, кожен міг вияснити для себе, що і як буде в дальнішому.
Впродовж останніх п'яти років до Тернопільської міської ради неодноразово звертались підприємці та громадськість з пропозиціями внести зміни у генеральний план Тернополя. Усі запропоновані зміни опрацювали фахівці Державного науково-дослідного інституту проектування міст «Дніпроміст».
Слід відмітити, що дані зміни також були розглянуті на архітектурній раді, яка розглянула дані зміни. На сьогоднішній день весь процес триває. На сьогоднішній день ми також збираємо зауваження, які є до даних змін, і повторно, якщо будуть такі зауваження, будуть суттєвими, будуть повторно дані на опрацювання в даний інститут для того, щоб можна було врахувати всі зауваження від громадськості, а також від архітекторів та будівельників.
Дорадно, що вже включено в генплан міста, затверджені проекти детальних планів мікрорайонів Академічний чи Кутківськ, як ми його називаємо, і Пронятин.
Е, Значить, і, як видно по самому генплану, е, в цьому напрямку е, пішла практично, якщо дивитися по п'ятну зеленому, е, пішов розвиток е, зеленої зони якраз в цьому напрямку західному.
Остаточно зі змінами затверджувати генеральний план Тернополя будуть під час сесії Тернопільської міської ради депутати уже нового скликання. Такі ж генплани затверджують і в інших містах України, зокрема у Львові. У Тернополі тривають капітальні ремонти. Прибудинкові території ремонтують за адресами проспект Злуки, тридцять сім, вулиця Чернівецька, п'ятдесят шість, Зарудкою один, Симоненка три, Галицька, тридцять чотири. Тротуари ремонтують на вулиці Листопадовій та прилеглій території до архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Також капітально ремонтують доріжки у парку Топільче.